Привіт, сьогодні у нас одинадцяте грудня, е, майже одинадцята ранку, я собираюсь на роботу. На дворі плюс десять. Плюс десять, сонце, сухо. Нарешті сонечко, ми побачили сонечко, бо сонечка раніше не було. Трошки хмарки. Але, блін, капець. Вчора теж виходив трішки на двір, але вже ввечері то було реально дуже тепло. Дуже тепло, мабуть, було ще тепліше, ніж сьогодні, бо сьогодні, по прогнозам погоди, останній теплий день. Завтра буде вже спадати на там плюс сім, плюс п'ять, потім плюс чотири. Такі діла. Але, блін, погода, звісно, аномальна. Це в нас реально одинадцяте грудня. Ну що ж поробиш? Тут такий клімат, реально, типа, непонятно. А потім в квітні плюс два, плюс три. Ну все, полетів. Ну, а ще нас сьогодні цілий день висилають кудись на сервіси, наприклад, як зараз он Toyota. Тут парковка Toyota. Не виїхати, ні проїхати, звісно, напаркувались тут. Е, це стекло грязне, бо тут хтось курив електронний папіросу і воно сідає, це гліцерин, коротше. Та й що, катаємося, їжджу туди-сюди, то на аеропорт, то так на сервіси нас тепер висилають же ж. Погода, що по погоді, навіть почався пізніше, був трішки дощик, я б сказав, такий. І це саме, і коротше, оп, пропускаєш мене, чоловіче. Добре, данкішун. Е, та й що, трошки доща було, трошки знову сонця, але тепло, тепло, плюс десять, плюс вісім, дуже тепло, дуже прикольно. Та й такі діла, все газую. Ой, блін, саме погане в цих сервісах зараз, що висилають в шістнадцять, скільки зараз, шістнадцять тридцять. І зараз весь Гданськ стоїть просто в пробках. Ой, блін, ще тут. Ой, ё-моё, треба з'їхати трошки, давайте з'їдемо. Так, дякую. Все, короче, короче, полетів, бо тут жопа. Так, і котика я вернувся з сервіса, покормив. Бо поляки, походу, не кормили, як мене два дні не було, то ніхто її не кормив її. Ну що ж на них надіятися, звісно. Все, їж, кицюня, давай. А ще від нічого робить, так по приколу чисто побачив на Аліекспресі таку штуку. Отаку, короче. Типа, ну, ви поняли, розчоска тільки що отака у нас бабочка. І завжди хотів навчитися там робити такі приколи. І сижу, оце жду клієнта, нема нікого. Сижу, жду. І по чуть-чуть учусь. Щас підзніму, як у мене виходить. Що ви на то? Хе. Блін, ця штучка.
Коротше, якось так у мене наразі виходить, щось тут пробую. І так треба сидіти ждати машину. Вже додому не цей не варіант їхати, тому що зараз буде клієнт, треба поїхати, забрати, вставити. дев'ятнадцята нуль нуль. Сижу, граюсь, що робить. Все, двадцять одна нуль нуль. Для мене закінчується цей довгий робочий день. Я зараз на аеропорту, вже остання машина, так як казав, що я на неї чекав. Ось виїжджаю, у нас дощ пішов. Погода просто пушечка, на дворі плюс одинадцять ніби. Ніби тепло, але ніби холодно, бо такий трішки вітер. Так, зараз мені треба цей, секундочку. Я просканірую, давай, опа. Виїжджаємо, виїжджаємо з цього аеропорта, йолки-боталки. Ну і все. Е, що ще сказати? Все. <laughs> Мабуть, все. Думок ніяких особо нема. А, по поводу цього ножика, прикольна тема, кстати. Я так чуть-чуть під цей. Вже більше пару трюків виходить, трюків. Е, на відео там не вийшло зняти, бо такі умови були, що... Що вийшло, то вийшло. Та й таке. Все, до завтра. Всім пока.